Казочка про нявчика та чарівну насінинку. Жило було маленьке кошенятко на ім'я Нявчик. Воно дуже любило бігати, гратися та ловити сонячних зайчиків. Але настав час йому піти на підготовку до школи, до студії розвитку маленьких кошенят Мяу Кіт. У перший день вчителька, пухнаста пані Киця, усміхнулась і дала кожному учневі маленьку насінинку. "Це особлива насінинка, – сказала пані Киця. Вона росте разом із вашими знаннями. Чим більше ви будете старатися, тим міцнішим і гарнішим стане ваше дерево. Як тільки нявчик прибіг додому, він разом з батьками посадив насінинку в горщик із землею.
А вона точно виросте?
З хвилюванням спитав нявчик. Мама тільки схвально муркнула та торкнулася нявчиного носика м'якенькою лапкою. Щоранку він поливав насінинку, розповідав їй про свої уроки і старанно вчився, крок за кроком пізнаючи щось нове. Спершу насінинка дала маленький паросток, такий же тендітний та несміливий, як і сам нявчик у перший день в студії. Коли кошенятко навчилося писати перші букви, на паростку з'явилися листочки. Коли воно розв'язало першу задачу, дерево стало вище. А коли нявчик поділився з другом своїм олівцем, на гілках розквітли перші квіти. Минув час, і дерево знань виросло високим та розлогим. Його гілки вкривалися золотистими квітами. Кожна із них символізувала уміння й мудрість, які здобув нявчик. Одного разу пані Киця сказала: "Подивіться, діти, ваші дерева – це відображення вашого серця й розуму. І чим добріше ви будете, чим старанніше вчитиметеся, тим рясніше буде квітнути ваше дерево". Нявчик з гордістю поглянув на своє дерево. Для нього воно сяяло яскравіше за інших, бо він згадав, як старанно плекав його, як крок за кроком вчився. "Коли ви підете до школи, – продовжила пані Киця, – ви побачите, які різні чудесні дерева виростуть в кожного з вас. І серед них ви не знайдете й пари схожих між собою дерев". І з того часу кошенятко зрозуміло: школа – це цілий сад, у якому виростають дерева мудрості, доброти і мрій. І ти, малюк, запам'ятай, знання міцніють, як дерева. Головне, поливай їх старанням, і вони подарують тобі чудові плоди.